Є продукти, які ми їмо щодня, і навіть не помічаємо, як вони крадуть нашу енергію, псують настрій і додають сантиметри в талії. Сьогодні чесно про те, від чого варто відмовитись, якщо хочеться справжнього, легкого тіла, ясної голови. Привіт! Мене звуть Ірина, я нутриціолог, і сьогодні я хочу поговорити з тобою не як експерт, а як подруга, яка одного дня просто втомилася бути без сил, мати тьмяну шкіру й постійно думати про солодке. Так, я знаю, ти й так зайнята, діти, робота, справи, але послухай, харчування може або додати нам життя, або його забрати. Тому я покажу, які продукти реально заважають нам жити наповну. І перше – це цукор та солодощі. Після обіду страшенно хочеться щось солодке. Знайомо? Це класика. Тістечко, шоколадка, всього лише одна цукерочка з кавою. Цукор різко підвищує глюкозу, а потім різко знижує. В результаті сонливість, дратівливість і знову тяга до солодкого. Викликає глюкозні гойдалки, які виснажують підшлункову, послаблює мікробіом, шкодить імунітету, підвищує ризик преддіабету, провокує запалення. Заміни шоколадку на фінік з горіхом, соло, солодко, але стабільно. А далі в нас біле борошно, порожній наповнювач. З'їла булочку і вже через годину знову голодна. Було таке. Білий хліб, макарони, круасани не дають ситості, а тільки провокують переїдання. Не містять клітковини, викликають закрепи, погіршують чутливість до інсуліну, збільшують запальні процеси. Замість білого хліба з'їж краще тост із цільнозернового, з авокадо та яйцем. А що скажеш про сосиски та ковбаси? Швидко поснідати – це про бутерброд з ковбасою, правда? У ковбасі часто більше стабілізаторів, ніж м'яса. Нітрати пов'язані з онкологією. Фосфати вимивають кальцій, сіль підвищує тиск і затримує рідину. Важкість, здуття, вплив на шкіру – це все про вище перечислені продукти. Тому краще май відварену індичку, курочку. Це справжній білок та якісний продукт. Трансжири – тихий саботажник здоров'я. Ну що, підемо на пончик? Так, це смачно, дійсно, але тіло платить високу ціну. Руйнують клітинні мембрани, підвищують поганий холестерин, викликають хронічне запалення, уповільнюють метаболізм і набір ваги. Запечи краще картоплю або батат з олією з'їж. Що скажемо про алкоголь? Це порушник сну і апетиту. Один келих вина на ніч, щоб розслабитись.
Звучить приємно, але шкода серйозна. Порушує фази глибокого сну, навантажує печінку, викликає тягу до переїдання, порушує гормональний баланс і мікробіом. Заміни краще на теплий чай, музику, ефірні олії теж розслабляють. Це без шкоди. Підсолоджені молочні продукти, замасковані наші улюблені десерти. Наприклад, йогурт, йогурт із персиком. Це не йогурт, це десерт. Містить який до чотирьох ложок цукру на порцію. Це знежирені варіанти незасвоєння вітаміну А, Д, Е, К, які викликають нову хвилю голоду і апетиту. З'їж краще натуральний йогурт, додай туди меду, фруктів, і ти контролюєш солодкість. А ще напівфабрикати зручно, але недовго. Немає часу, зварю пельмені або розігрію піцу. Зручно, але не для здоров'я. Містять глутамат, ароматизатори, викликають залежність, низький вміст білка й клітковини, погіршують мікрофлору, дають набряки, провокують апетит. Заміни краще на гречку, яйце та салат. Це справжня їжа, яка може дати користь твоєму організму. Штучні підсолоджувачі й добавки. Це фальшива економія. Кола зеро без калорій можна, без калорій, але з наслідками. Обманюють мозок, запускають голод, порушують мікробіом, можуть викликати здуття, головний біль, тягу до солодкого. Заміни краще на лимонну воду, чай з травами, що тебе може освіжити і буде корисним. Я не прошу тебе стати ідеальною. Але коли ти знаєш, що насправді роблять ці продукти з тілом, вибір стає усвідомленим. Ти не мусиш все викинути із холодильника. Почни з малого. Прибери одну-дві звички, подивись, як змінюється настрій, енергія, тіло. І тіло саме скаже дякую. Постав лайк, якщо це відео було корисним. Напиши в коментарях, від якого продукту найважче відмовитись саме тобі. Я прочитаю кожен коментар і, можливо, зроблю окремо відео на цю тему. До зустрічі в наступному випуску. Будемо робити здоров'я простішим і ближчим.